Як не любить той край, де вперше я побачив
солодкий дивний світ, що ми звемо життям.
Де вперше став ходить і квіткою неначе.
В його теплі зростав і усміхавсь квіткам.
Як не любить той край, що дав тобі і силу.
І гострий зір очей, і розум молодий.
І далі, що красу свою открили.
І моря голубий розгойданий прибій.
Він радість у труді і творчих дум польоти.
Тобі для злагода, як шум гаїв і рік.
Як сяйво сонячне усій твоїй істоті.
Як весни, що до їх тепла ти серцем звик.
З тобою він у снах і наяву з тобою.
Ти разом з ним ростеш і змінюєшся з ним.
Милуєшся його нетлінною красою. Тому що він твоє життя, твоя любов, твій дім.